У сокої, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен буде повен, ніхто не спиняє, комусь мене робаленьки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скиглити стало. Зоре моя вечірня, зійди над горою, порем тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тече вода і за гай, та попід горою. Коло плачуться кача дочка поміж осокою. Розмовляє дідьком своїми. Тече вода край города, вода встала, встала. Пішло дівча брати, брало заспівало. Вийшли свати батько і мати, садок погуляти, порадити кого своїм, своїм зятем звати.
Ні. І досі сниться під горою між вербами над водою біленька хаточка сидить, неначе досі сивий дід. Хати, коло хатиночки і бавить хороше кучеряве своє маленьке внуча. І, і досі сниться, вийшла з хати, весела і сміючись мати. Цілує діда і дитя, а тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і посміхається. І стиха промовить нишком, де ж то лихо? Печаль ті вороги, І нисточком старий читає, перехрестився з Отче наш. Між вербами сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило. Старий в хату є собі пішов почивати.
Породила мати сина, зелені діброві, дала йому карі очі, чорні діброви, катати головали. Ті, що ти благала, той мусить її, то вам долю слали.
Та не таке. Козак долю, а долю має.
Благословен той день і час, коли прослалась мами, земля, яку зродив Тарас малими босими ногами. Найкращий сину України, Тарасе батьку дорогий, про тебе слава ві... з віком лине, про тебе знає цілий світ.
Сирі звірі кобзу взяв, і струни, і вітер плюв рукою, і пісня десь на полу сповита вічною тугою. В тій пісні він людям співав про щастя, про долю й про волю, будив зі сну, пропонував вишню найкращу долю.
Не розгадати нам ніяк всіх тайн буття і росту і волі, не зрозуміти, як хіба та став пророком для народу. Ми, ми не забули тебе, Тарасе, читаєм правду в твоєму слові і берегли ми для внуків наших українську пісню, українську мову.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її красом, фартухом укрила, і на полі жайворон собі гуляє, землю Весною праздник зустрічає.